Слава Україні! Я, Коновалов Дмитро, учень 10 А класу Андріївського ліцею номер 1 Донецької селищної ради Ізюмського району Харківської області. Хочу поділитися своїми роздумами щодо слів Василя Симоненка: «Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя». Ці слова, прочитані про себе, звучать як кредо цілого життя, а вголос дуже пафосно. Так що може виникнути недовіра до їх щирості. Такі слова здаються патетичним гаслом, яке легко виголошувати з трибун під гучні оплески. Але чи можливо так жити? А якщо можливо, то не лише обраним, кого церква і суспільство називають святими, митрополіту Андрію Шептицькому, Василю Стусу. Адже сучасні психологи і навіть такмеди твердять, передовсім слід думати про себе. Спочатку потрібно забезпечити свою життєдіяльність, а вже по тому думати про щось інше. Однак відомий австрійський психіатр Віктор Франкл з особистого досвіду виживання у концентраційних таборах твердив: у світі не існує дієвішої допомоги для виживання навіть у найжахливіших умовах, ніж знання про те, що твоє життя має сенс. А сенс – це вже щось вище за власне его. Це про ту велику і справжню любов, коли айтішники й менеджери біжать у фрайкор розмотувати колони техніки, коли цивільні з мисливськими рушницями гинуть у бузковому могилах Херсона, коли жінка кидає з вікна автівки коктейль Молотова у ворожий БТР. Христос сказав своїм учням: «Ніхто більшої любови не має над ту, хто свою душу поклав би за друзів своїх». Ми любимо свою країну, любимо свій народ, своїх предків та ненароджених нащадків. Ми живі і ми переможемо.